Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера. Крокуємо далі. Руна дня. Що чекає, на що сподіватися, що порадять нам сьогодні руни. Руна Фео перевернута. Цікавий день, скажу я вам, цікавий. Якщо руна Фео пряма, це достаток, капітал, дохід, все, що пов'язано з грошима, успіхом, мотивацією, ресурсами, то перевернута – це складнощі, перешкоди, матеріальні витрати. І частіше це витрати непродумані, втрата грошей. Цей період перспективи теж не кличуть до себе. Немає натхнення, тяжко встати з ліжка, йти куди-небудь, щось робити. То що на це все немає бажання. У всьому цьому гармидері потрібно себе таки взяти в руки, слідкувати за емоціями, тому що, щоб ще не начворити якісь скандалів, да? Тобто вони сьогодні ніяк не потрібні. В цей час треба витратити, так скажемо, на поглиблення себе, проаналізувати щось. Перетерпіти його треба. Втамувати думки, намагатися сконцентруватися на цілі, на головній цілі та вирішувати, від чого таки можна відмовитися або обійти якусь ситуацію іншим боком. Тобто, якщо Фео перевернута, то не дає вона йти далі, потребує аналізу, потребує якісь думок, які потрібні на те глибше продумати, щоб не витрачати даремно сил, емоцій та енергії. Тобто треба дуже, дуже проаналізувати свої всі важливі цілі і потреби. От такий цікавий день. Не губіть віру в себе, сили вам наснаги, терпіння. Та пам'ятайте, все, що ваше, нікуди не дінеться. Бережіть себе і рідних, гарного дня, на все добре.